SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Привіт усім! Це вже четверта частина нашого розбору курсу «Супутниковий зв'язок. Ключі до розуміння». Сьогодні ми зануримося, мабуть, у найважливішу тему – стійкість зв'язку. І розберемося, як правильно мислити – не брендами, а сценаріями. І одразу хочу дещо прояснити. Те, що ми зараз розглядаємо, це не сам навчальний курс. Це, по суті, його переказ простими словами. Наша мета – допомогти розібратися в ключових ідеях та принципах, не заглиблюючись у технічні нетрі.
Давайте почнемо з того, що справді важливо. У критичних ситуаціях, коли кожна секунда на вагу золота, відсутність зв'язку – це не просто якась незручність. Досвід України, на жаль, показує, що збій навіть однієї, начебто найнадійнішої системи, може повністю паралізувати і координацію, і логістику. Тому надмірна залежність від одного рішення – це не сила, це величезна вразливість.
Гаразд, який у нас план? По-перше, поговоримо про ілюзію невразливості, коли покладаєшся на щось одне. Далі, буквально кількома словами, згадаємо, чому саме Starlink став точкою відліку для всієї галузі. Потім, найцікавіше, розберемо сам фреймворк для побудови стійкого зв'язку. Застосуємо його на реальному кейсі термінала USAID GEO74. Ну і наприкінці підсумуємо, як же створити власну, по-справжньому надійну екосистему. Поїхали!
Отже, ключова проблема. Навіть найкраща, найнадійніша мережа у світі стає єдиною точкою відмови, якщо вона ваш єдиний варіант. В умовах радіоелектронної боротьби, перебоїв з живленням чи якихось зональних обмежень, ну жодна система не може дати 100% гарантії.
І ось тут головна думка всього нашого розбору. Справжня стійкість – це не про пошук якогось одного ідеального продукту, який замінить інший. Ні, це про побудову багатошарової системи, де кожен компонент грає свою роль, але вихід з ладу одного елемента не руйнує все.
Тепер дуже коротко про те, чому всі порівняння так чи інакше починаються зі Starlink.
Starlink для супутникового зв'язку став, знаєте, як колись GSM для мобільного, таким собі універсальним стандартом. Його практичність, швидкість, гнучкість у використанні зробили його тим еталоном, з яким тепер порівнюють, по суті, будь-яке інше рішення в індустрії.
А тепер переходимо до суті. Щоб побудувати стійку систему, треба змінити сам спосіб мислення. Тобто перестати шукати аналог Starlink і почати аналізувати власні потреби та можливі сценарії використання. Ось ці 5 фундаментальних питань. Відповіді на них – це і є, по суті, ваш персональний план для створення надійної архітектури зв'язку. І це не просто про що подумати, а саме ті пункти, на яких найчастіше роблять помилки.
Але перш ніж розбирати ці питання, давайте швиденько визначимо три основні класи супутникового зв'язку. Перший – це FSS або фіксований супутниковий зв'язок. Це про високу швидкість, широкосмуговий інтернет, відео, побудову великих мереж, такі собі інформаційні магістралі в космосі.
Другий клас – МСС – мобільний супутниковий зв'язок. Тут уже мова не про гігабайти, а про максимальну мобільність та надійність, голос, текст, телеметрія. Це просто ідеальний варіант для резервних каналів, які працюють будь-де з мінімальними антенами.
І третій, найновіший клас – NTN – неземні мережі. Це, по суті, технологія прямого зв'язку супутника зі звичайним смартфоном. Тобто супутники перетворюються на такі собі космічні вежі LTE. Це майбутнє, яке вже настає.
Так, повертаємось до нашого фреймворку. Перше питання – де? І це не просто географія, це перший і найголовніший технічний обмежувач. Як бачимо, кожна операційна зона має свої унікальні виклики. Десь є LTE, а десь його немає зовсім. Десь насиченість засобами РЕБ зашкалює, а десь головний ризик – бути виявленим. Вибір системи має починатися саме з аналізу цих факторів.
Друге питання – як, тобто в якому режимі буде працювати обладнання. Робота в русі або OTM вимагає складних, дорогих і дуже енергозатратних антен. Стаціонарний режим – це максимальна стабільність, а робота під час зупинки OTP – це такий собі компроміс між мобільністю та надійністю.
Тепер про дані. І тут все впирається у вибір між низькоорбітальними системами LEO і геостаціонарними ГЕО. LEO-системи, як от Starlink, дають низьку затримку, що ідеально для відео в реальному часі чи керування дронами. Геосистеми мають значно вищу затримку, але цього абсолютно достатньо для передачі файлів, бекапів чи навіть стрімінгу відео, де миттєва реакція не така вже й критична.
Ну що ж, від теорії давайте перейдемо до практики. Подивимося, як наш фреймворк працює на прикладі одного конкретного терміналу – UASAT GEO74.
Що ж це за пристрій? UASAGI74 – це переносний термінал для стаціонарного використання. Він працює в геостаціонарній мережі FSS, тобто це клас 1, на сучасній платформі. І що важливо, він має інтегроване безперебійне живлення і розроблений спеціально для польових умов. А ось тут починається найцікавіше. Давайте порівняємо його зі Starlink за ключовими факторами стійкості. І ось ключовий момент. UASAT GEO74 не залежить від сигналів GNSS. Це означає, що він не вразливий до поширених засобів РЕБ, які глушать або підміняють GPS. Додайте сюди менше енергоспоживання і менший тепловий слід, що критично важливо для маскування.
Отже, ми підходимо до головного висновку. Досвід останніх років дуже чітко показав: справжня стійкість зв'язку – це не якийсь окремий, навіть найкращий термінал. Це продумана екосистема. Ключовий урок, який ми маємо засвоїти – сила не в конкретному бренді, а у взаємодії технологій. Стійка архітектура зв'язку – це коли кожен канал має свою роль, але жоден не є абсолютно незамінним. Це розумна інтеграція широкосмугових, мобільних та прямих каналів в єдину гнучку логіку.
І це, мабуть, найважливіша фраза, яку варто запам'ятати. Замість того, щоб шукати одну чарівну пігулку, одну заміну, потрібно будувати систему, яка витримає збій будь-якого свого компонента.
І наостанок питання для роздумів. Враховуючи все, що ми сьогодні обговорили, подумайте, де саме та для яких конкретно завдань згаданий термінал USAT GEO74 міг би бути найбільш корисним просто зараз.
І на завершення. Якщо огляди, аналітика та ось такі лекції від SkyLinker є цікавими та корисними, є змога підтримати проєкт платною підпискою. Це набагато краще відповідає потребам такої освітньої діяльності, ніж звичні донати. Підтримка глядачів прямо конвертується у прискорення створення та покращення навчальних матеріалів. Тобто, по суті, всі гроші прозоро та наочно йдуть на те, що зараз найбільш потрібно захисникам та фахівцям, на інформацію та знання. Дякую за увагу.